Вітаю вас на каналі Езотерія. І сьогодні ми поговоримо про неймовірний квантовий закон буття. Він може повністю змінити ваше уявлення про життя. Уявіть собі, ви не просто частина Всесвіту, а Всесвіт існує через вас. Як казав Марк Аврелій, ми можемо контролювати лише свій розум, а не зовнішні обставини. Це усвідомлення надає нам велику силу. І в кінці відео я надам конкретні інструкції, як стати головним героєм свого життя. Румі казав: те, що ви шукаєте, шукає вас. Ці слова допомагають нам зрозуміти, що наше сприйняття реальності може бути значно глибшим, ніж ми думали. Ми завжди вважали, що Всесвіт – це величезна і незмінна машина, де ми просто спостерігачі. Але нові відкриття квантової фізики показують нам зовсім іншу картину. Вони узгоджуються з древньою духовною мудрістю і запрошують нас переглянути, як ми бачимо своє місце у Всесвіті. Ви коли-небудь чули про принцип Гермеса Трисмегіста? Як вгорі, так і внизу, як внизу, так і вгорі. Це уявлення про те, що Всесвіт відображає нашу свідомість і що все навколо є дзеркалом наших внутрішніх станів. Цю ідею можна пов'язати з феноменом квантової заплутаності. Уявіть собі, частинки, навіть якщо вони знаходяться на величезній відстані одна від одної, пов'язані так, що стан однієї миттєво впливає на іншу. Це свідчить про те, що розділення – це всього лише ілюзія, і насправді все в світі тісно взаємопов'язане. Квантова фізика і древня містика підказують нам одне й те ж. Реальність не є чимось зовнішнім і незалежним від нас. Натомість ми активно беремо участь у її формуванні. Наприклад, ефект квантового спостерігача показує, що наші спостереження можуть впливати на результати. Це схоже на духовні практики, які стверджують, що наші наміри і позитивне мислення можуть змінювати фізичну реальність. Уявіть Всесвіт як поле безмежних можливостей. Як описує доктор Джо Диспенза, це великий простір, де всі потенційні результати вашого життя вже існують.
Невіл Годдард називав це четвертим виміром – місцем, де всі можливі варіанти майбутнього існують одночасно і чекають нашого вибору. А тепер питання. Якщо всі ці можливі результати вже існують, що визначає, який з них стане реальністю? Це ваша свідомість, ваші переконання і ваші дії. Ви не просто спостерігач, а активний творець своєї реальності через свої думки і наміри. Ось ваш перший практичний крок. Почніть сприймати себе як активного учасника у створенні власного всесвіту. Щодня нагадуйте собі, що ваші думки і переконання мають величезну силу змінювати реальність. Розвивайте позитивне мислення і відкритість до нових можливостей і спостерігайте, як навколишній світ змінюється на краще. Квантова механіка і давня духовна мудрість підтверджують, що частинки не є фіксованими об'єктами, а існують як ймовірності до того, як їх спостерігають. Це як філософські роздуми про свободу волі та детермінізм, вказуючи на те, що ми маємо свободу формувати свою долю через наші вибори. Квантова фізика відкриває перед нами нові можливості і ілюструє, як наша свідомість може впливати на реальність. Цей новий погляд на реальність – це не просто теорія, це справжня трансформація, яка може змінити все у житті. Готові розширити свої горизонти і побачити, як ваші думки і почуття можуть формувати вашу реальність? Тоді приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там є ще більше корисної інформації, а також прямі ефіри, де ми можемо разом поспілкуватися в онлайні на цікаві теми. Долучайтеся! Ми часто сприймаємо час як лінійну концепцію від минулого через теперішнє до майбутнього. Але у світі квантової механіки поняття часу розчиняється. Там час не обмежує наші можливості, а вищі виміри функціонують поза межами нашого звичайного сприйняття часу. Це означає, що всі можливі версії вас вже існують, але ми обмежені уявленнями про час як про лінійний процес. Тепер спробуйте уявити, що ваша теперішня реальність серед безмежних можливостей четвертого виміру формується вашими виборами. Коли ви сприймете реальність як відображення вашого внутрішнього стану, стає очевидно, що свідомість грає вирішальну роль у формуванні вашого досвіду.
Можете уявити, що ви ніби призма, через яку проходить світло, потік світла. Він не забарвлений в щось, але він має потенціал для всіх кольорів. І лише проходячи через вас, тобто призму, ці кольори проявляються. І уявіть більше, що ви призма зі свідомістю, яка може вирішувати, які кольори транслювати з того потоку реальності, який через неї проходить. Ще одна цікава практика – уявляти, що Всесвіт – це є дзеркало. Дзеркало з відображенням. Якщо ви не усміхнетесь до свого відображення, то і відображення не усміхнеться вам. Але якщо ви усміхнетесь дзеркалу, то побачите, як ваше відображення усміхається вам також. Ніби все зрозуміло. Точно так само відбувається і з квантовим полем, лише з деякою затримкою, тому що якщо ми усмішку бачимо одразу, коли усміхаємось, то в квантовому полі енергія дуже швидка, а в фізичному світі вона більш матеріальна, більш важка. Але квантове поле так само відображає ваш внутрішній стан. Моє відео про принцип дзеркала можете подивитися ось тут. Квантова суперпозиція демонструє, що частинки існують у всіх можливих станах до моменту спостереження. Всесвіт не нав'язує нам вибір. Він цінує різноманіття досвіду і надає нам свободу вибору. Кожен момент – це можливість створити реальність, яку ви хочете переживати. Тому почніть день з позитивного наміру або просто з усмішки. Маленька, але потужна дія запускає позитивні зміни у вашому житті. Отже, усміхніться в безмежне дзеркало, навіть якщо спочатку не побачите миттєвої відповіді. Ця затримка є частиною нашого лінійного сприйняття часу. Повторюючи позитивний намір, ви закладаєте основи для позитивних змін. В квантовій фізиці час не завжди тече лінійно. Іноді він веде себе нелінійно, коли звичні причинно-наслідкові зв'язки стають заплутаними. Ця концепція припускає, що минуле, теперішнє і майбутнє взаємопов'язані, пропонуючи радикальну точку зору, згідно з якою наш теперішній стан свідомості може впливати на всі ці часові виміри.
Ще одним цікавим аспектом є квантовий ефект Зенона, при якому часте спостереження квантового стану може фактично призупинити його еволюцію. Це означає, що постійно зосереджуючи увагу на бажаному стані і візуалізуючи його, ми можемо заморозити нашу реальність, щоб вона відповідала нашим очікуванням. Це схоже на практику проявлення, де стійка увага та намір допомагають кристалізувати бажану реальність серед безлічі доступних можливостей. Тому важливо розвивати звичку регулярно візуалізувати свої цілі та людину, якою ви хочете стати, а ще головніше відчувати це. Це ніби як позначення точки на вашій особистій навігаційній карті Всесвіту. Коли ви послідовно і регулярно приводите свої думки та емоції у відповідність з бажаними результатами, тоді ви укріплюєте ці прагнення в квантовому полі. Це підтверджує, що те, куди ви направляєте увагу, дійсно має значення. Тепер розглянемо ідею про взаємозв'язок між вами і Всесвітом. По-перше, ми повинні зрозуміти, що живемо в певному стані забуття. Ми не пам'ятаємо досвіду наших попередніх життів і не пам'ятаємо досвіду нашої душі. Ми з новим життям ніби добровільно погоджуємося на тимчасову амнезію для збагачення свого життєвого досвіду. Це можна порівняти з зануренням в гру або захоплюючу віртуальну реальність, де кожне випробування здається дійсно вражаючим. Алегорія Платона про печеру є чудовою ілюстрацією цієї концепції. В його алегорії в'язні, перебуваючи в печері, бачать лише тіні на стіні і вважають саме їх реальністю. Це відображає наше духовне забуття, ми часто сприймаємо лише частину величезної реальності. Як ті в'язні, ми маємо потенціал вийти з печери, подивитися за межі тіней і усвідомити наш глибший зв'язок з космосом. Ще одна захоплююча точка зору – це гіпотеза симуляції. Вона припускає, що наша реальність може бути такою ж складною, як високотехнічна гра. І це не зменшує нашого досвіду, а навпаки, відкриває нові можливості для зростання і еволюції. Гіпотеза симуляції представляє життя як вибраний досвід, де кожна складність і радість є частиною великого навчального процесу.
Ми часто запитуємо себе, як Бог міг допустити стільки страждань, коли стикаємося з труднощами. Але розуміння квантового закону буття показує, що нема далекого божества, яке нав'язує ці умови, і що ми самі формуємо нашу реальність, іноді такими складними шляхами. Цей погляд закликає нас використовувати свою вроджену силу більш осмислено, щоб створити реальність, яка відображає наш справжній потенціал і взаємозв'язок. Почніть розглядати труднощі як частину великої гри, в якій ви, як душа, вирішили брати участь для свого особистісного зростання. Цей зсув перспективи може перетворити страх у цікавість, а перешкоди в можливості. Якщо ви відчуваєте, що потрапили в безвихідь, то подумайте ще раз. Світ діє як зеркало, що відображає ваш внутрішній стан. Загляньте всередину себе і запитайте, що я відображаю світу. Якщо ви проєктуєте обмеження і незадоволеність, саме це і проявиться. Якщо ви зміните внутрішній стан на стан про достаток і потенціал, то можете спостерігати, як зовнішній світ трансформується відповідно до цього. Підходьте до цього процесу з відкритим і прогресивним мисленням, і ви побачите потужний вплив, який ваш внутрішній стан має на зовнішню реальність. Почніть з невеликих змін, будьте послідовними і спостерігайте, як ваш світ трансформується у відповідь на ці внутрішні перетворення. Не просто пливіть за течією життя, а активно створюйте його. Ваше ставлення і думки можуть стати справжніми чарівниками, які будуть перетворювати світ навколо вас на краще. Візьміть на себе цю роль, роль чарівника, що перетворює реальність, і побачите, як почне змінюватись все навколо вас. Підписуйтесь на мій YouTube канал, а я бажаю вам миру, добра і процвітання. З любов'ю і світлом, Ерія.